Дівчатка, всім привіт! З вами Тетяна. І після вимушеного мого переїзду і довгої відсутності всі орхідейки залишилися без мого догляду на довгий час. Звичайно, половину я втратила. Дуже гарні види з колекції були втрачені назавжди. За ними доглядали мої рідні, як могли, так і доглядали. Я їм за це дуже вдячна. Але результат не заставив себе чекати надовго. З іншої сторони, дивлячись на других орхоманів, таких як я, які також полишили свої квіти, то там ситуації є набагато гірші. Ось ця мультифлорка була куплена вже реанімашкою, я хотіла її відновити, що в мене, в принципі, і вийшло. Вона була героїнею попереднього відео, посилання вкажу в описі, бледне листя, хлороз. Ось. Так як ця орхідейка сюрприз, вона для мене і на зараз залишається сюрпризом. Я б хотіла вас попросити в описі, вибачте, в коментарях залиште, будь ласка, назву, якщо ви знаєте назву цієї мультифлорки. До речі, вона дуже ароматна. Я з вами прощаюся, з вами, як завжди, Тетяна. До нових зустрічей, па-па!